Ні, давайте.
Чи завжди тіла будуть змінювати свої розміри та форму?
На книгу, що лежить на столі, також діє сила тяжіння, але книжка не провалюється крізь стіл, а знаходиться в спокої. Підвісимо тіло до нитки. Воно падати не буде. Тіла, що лежать на опорі або підвішені на нитці, спочивають, тому що сила тяжіння врівноважиться якоюсь іншою силою. Що ж це за сила і як вона виникає?
Отож, сила тяжіння є дуже важлива. А як ви думаєте, чи є важливою для нас сила пружності? Давайте проголосуємо. Хто за?
Так.
Так, звісно.
Отож, протягом цього уроку ми переконаємо вас в тому, що сила пружності є також життєво важливою для нас.
Наприклад, пожовкле листя падає донизу, але припиняє свій рух, як тільки досягне даху. Що ж заважає йому рухатися далі вниз? Звичайно ж, це сила, що виникає зі сторони даху. Тобто дах діє на листочок з певною силою, яка напрямлена проти сили тяжіння. Це називається силою пружності. Стиснемо м'яч, тобто деформуємо його. В ньому також виникає сила, яка намагається повернути його попередню форму. Це також є силою пружності.
Сила пружності це сила, яка виникає під час деформації та направлена проти зовнішньої сили цієї деформації. Деформація – це зміна форми або об'єму тіла. Види деформації: розтяг, стиснення, згин, кручення та зсув.
Встановимо залежність сили пружності від деформації. Зафіксуємо початкову довжину пружини, підвісимо один тягарець і зафіксуємо видовження. Підвісимо другий тягарець і також зафіксуємо видовження. Підвісимо третій такий самий тягарець і також зафіксуємо видовження. Тепер за допомогою лінійки ми можемо виміряти видовження.
Побудуємо графік залежності сили пружності від видовження. На один тягарець діє на пружиною зі силою 1 ньютон. При цьому видовження становить 1 см. Два тягарця діють на пружину із силою 2 ньютона. При цьому видовження становить 2 см. Тепер ми можемо зробити висновок, що сила пружності прямо пропорційна до видовження.
Вперше <clears throat> такий досвід провів у 1660 році англійський фізик Роберт Гук. Тому співвідношення між силою пружності і видовженням пружини називають законом Гука. Роберт Гук народився 18 липня 1635 року у містечку Фрешотер на англійському острові Уайт в сім'ї настоятеля місцевої церкви. Хлопчик рано проявив здібності до винахідництва, але через слабке здоров'я не зміг вчасно піти до школи. Сучасник Ньютона не раз стояв на порозі великих відкриттів, оскаржував у Ньютона відкриття закону всесвітнього тяжіння. Фізика знає Роберта Гука як вченого, який вперше відкрив зв'язок між силою пружності і деформацією.
Сила пружності прямо пропорційна до видовження пружини. F дорівнює мінус Kx, де X – це видовження пружини, а K – це жорсткість пружини, яка залежить від її розмірів та матеріалу, з якого вона виготовлена. K дорівнює F поділити на X. K вимірюється в ньютонах на метр. Графічно закон Гука виглядає так. Чим більша жорсткість, тим ближче наш графік розташований до осі сили пружності.
Софій, допоможи мені, будь ласка.
Звичайно.
Сили пружності люди використовують з самих давен, і їх і до сьогодні використовують. Наприклад, у техніці. У техніці люди використовують ресори, які значно пом'якшують рух під час деформації. Їх використовують у ліжках, матрацах, а також і у спорті. Наприклад, це є як лук, футбольний м'яч, стрибки шестом, а також стрибки у воду. Ще силу пружності можна помітити у живій природі. Наприклад, коли вітер подув на траву, гілки чи дерево, сила пружності повертає йому початкову форму. А ще силу пружності використовується у музиці. Наприклад, у барабанах, у гітарі.
Людський організм також має силу пружності. Наш організм має хорошу гнучкість. А також, коли ми тянемо однокласника за волосся, ми не відчуваємо помітної болі, тому що волосся має великий коефіцієнт жорсткості. А також в Японії будинки будують на пружинах, щоб вони змогли вистояти під час важких землетрусів.
Давайте пригадаємо будову лапки у зайця та в кенгуру. Саме завдяки пружності їх м'язів вони можуть так далеко стрибати. Ми з вами також маємо м'язи, які можуть стискатись та розтягуватись. Завдяки цьому ми можемо рухатись. Ейфелева вежа, що є своєрідним символом Парижа, складається з пустотілих металевих трубок, площа перетину яких збігається з площею перетину трубчастих кісток людини. І це не випадково. Наприклад, гомілка людини здатна витримати деформацію стиснення еквіваленту навантаження 1,6-1,8 ньютона.
Отже, давайте перевіримо знання. Визнач вид деформації, яку відчувають гайки при закручуванні.
Варіант Г.
Кручення.
Молодці, правильна відповідь. Визнач, на скільки сантиметрів подовжиться пружина під дією сили 0,17 ньютони. Коефіцієнт жорсткості пружини дорівнює 17 ньютонів на метр.
Варіант Б. 1 см.
1 сантиметр.
Вірно, ще одна правильна відповідь. До пружини підвісили вантаж масою 500 грамів. Яка величина сили пружності, що виникає в пружині?
Варіант Г. 5 ньютонів.
Молодці! Ви все зробили вірно.
А тепер давайте ще раз перевіримо ваші знання і пограємо в надзвичайно цікаву гру. Перший хід.
Давайте 1.
Червоні. Номер 1.
Ага.
Номер 7.
Закон Гука.
Сила пропорційна видовженню. Варіант Б.
Варіант Б.
Так.
Вірно. Ваш хід.
10.
Номер 10. Деформація це
Зміна форми та розмірів тіла.
Та розмірів тіла.
Варіант Б.
є відповідь. Ну що ж, ми перевірили ваші знання.
Чи переконали ми вас, що сила пружності є дуже важливою?
Так.
Так! Працювати в команді було круто.
Проводити уроки замість вчителя було дуже весело.
А працювати в програмі mozaBook було ще цікавіше.
Бажаємо всім учням України мати інтерактивну панель і проводити уроки в програмі mozaBook.
Тому що це дуже пізнавально.
Захоплююче!
Незабутньо!
Чудово! Та надихає вивчати фізику.